Є віра, що, що завтра буде краще і що я можу цим реально допомогти.
Із синьо-жовтим прапором у руках український бігун Микола Таран нагадує іноземцям про нашу державу та війну. Хлопець – чотирикратний рекордсмен України з ультрамарафонського бігу, який вже третій рік активно займається спортивною благодійністю. Все розпочалося з двохсот п'ятдесяти кілометрів, які він вирішив пробігти за шість днів, аби зібрати гроші на потреби Зе Се У. Тоді Микола бігав, а люди донатили.
Коли я пробігав сорок два кілометри за один день, і або вісімдесят кілометрів, або сто кілометрів. На наступний день я вже йшов просто, я вже відпочивав тиждень. А тут просто, коли понеділок більше, більше шістдесят кілометрів і знаєш, що завтра тобі ще треба бігти, і потім ще, і так п'ять днів, ну це настільки було просто неможливо важко.
З того моменту Микола не тільки організовує самостійні забіги, а й групові. Проводить їх в Європі та Сполучених Штатах Америки. Також спортсмен надає за донати консультації про те, як бігати довгі дистанції без травм. Займатися біговим волонтерством за кордоном непросто, каже ультрамарафонець, оскільки, за словами Миколи, люди все більше перестають довіряти благодійним фондам та іноді самі ж організації не хочуть підтримувати ініціативи інших людей.
Я звертаюся до, до благодійних фондів, а вони просто не хочуть ніяк інформа-, навіть інформацію поширювати, бо я їм ніяких грошей не даю, не приношу. Я навпаки хочу, щоб вони допомогли зібрати гроші на якусь, на якусь мету. Ось вони це хочуть, я це хочу, а вони навпаки хочуть, і вони якось відмовлялися.
Благодійні забіги – це про об'єднання українців в різних куточках світу, каже Микола. Неважливо, скільки людина пробіжить кілометрів, важливо те, що вона долучилася до цієї справи. Підтримувати ініціативи Миколи Тарана стали і медійні особистості, серед яких німецький дизайнер Франк Вільде, модель Аліна Байкова тощо.
І я попереджаю, що у нас нема хто перший, хто другий прибіжить. Немає такого. У нас є навіть, я кажу, що можуть приходити ті, які навіть не будуть бігти, просто підтримати. Так як це в Нью-Йорку. Прийшли, до речі, в Нью-Йорку приходили американці. Вони просто прийшли із, е, нас підтримати, старші люди, яким, мабуть, по сімдесят років було. Але вони не прийшли бігати, вони прийшли подивитися, що тут буде.
Уже у березні Микола Таран бігтиме півмарафон у Нью-Йорку, аби привернути увагу міжнародної спільноти до російської агресії в Україні. Також невдовзі спортсмен планує провести групові благодійні забіги у Сан-Франциско. Він переконаний, кожен українець, де б він не перебував, може всіма силами підтримувати свою країну та її людей.
Героям слава! Героям слава! Героям слава!